Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – Сонце, світло і тепло. Подумай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Спробуй назвати ознаки осені. Скажи, який зараз стан неба? Чи є сьогодні опади? Давай розгадаємо загадку. Із неба диво золоте і світить нам і гріє. Ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Що це? Це наше сонечко. Про що можна сказати? Сходить, світить, гріє, пече, сідає, заходить. Так можна сказати про сонце. Сонце – це розпечена куля, одна з мільярдів зір нашої галактики. Воно є найближчою до Землі зорею. Відстань між ними дорівнює сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Тому на небі сонце має вигляд невеликого диска. Промінь світла від сонця досягає Землі за вісім хвилин. У різні пори року ми отримуємо від сонця різну кількість світла і тепла. На прикладі рослин своєї місцевості ви можете спостерігати, як живі організми реагують на це. Пригадайте но тільки соняшник. Як він вранці повертає голову до сонечка, і так як йде сонечко, так само і наш соняшник продовжує повертати свою голову за ним. Навесні молоді листки розпускаються знову і починають активно виробляти на світлі органічні речовини. Їх споживають тварини і людина. У такий спосіб світло і тепло сонця продовжує служити живій природі. Сонячні промені нагрівають земну поверхню в різних її точках і в різний час дня неоднаково. Як же змінюється кількість сонячного тепла та світла протягом доби? Пригадай, сонечко вранці сяє яскраво, але ще не дуже нагріває землю. Опівдні, тобто вдень, сонечко сяє яскраво і земля найбільше прогрівається.
Ввечері, коли сонечко починає сідати, воно вже не таке гаряче, але все ще воно гріє землю. І, звичайно, вночі ми не можемо побачити сонечко. Зранку або ввечері, коли сонце перебуває низько над горизонтом, земна поверхня нагрівається менше, ніж опівдні, коли сонце розташоване вище. Тоді ж земна поверхня нагрівається найбільше. Сонце – це найближча до Землі зоря, яка забезпечує її світлом і теплом. Завдяки сонцю існує життя на Землі. За допомогою дзеркальця спробуй спіймати сонячного зайчика. Спробуй піймати його за допомогою іншого блискучого предмета, наприклад, металевої кришки від банки тощо. Як ти думаєш, чому зайчика називають сонячним? Правильно, це промінь сонця, який падає на землю. А чому ж ми кажемо, що це зайчик? Тому що сонячний промінчик, він рухливий, постійно хоче втекти від нас. Чому ж не можна побачити сонячний зайчик в темній кімнаті? Правильно, тому що сонячний зайчик – це промінчик сонечка. Сонце посилає на землю тепло і світло. Без них неможливо було б життя на нашій планеті. Що дає нам сонце? Спробуй сформулювати висновок. Сонце дає нам світло і тепло, а це джерела життя для всього живого на нашій планеті. Якщо ж сонця не стане, то земля покриється льодом. Але вже стає холодніше та наближається зима. Виходить, що сонечко зникає? Ні, сонечко зовсім не зникає. Сонечко просто світить неоднаково в різні частини доби та в різні пори року. Сонце посилає на землю тепло і світло, без яких неможливо було б життя.
Будь ласка, візьми до рук два термометри та спробуй помістити один на сонці, а інший поруч, але в тіні. Перший покаже обов'язково вищу температуру, ніж другий, бо він нагрівається за допомогою сонячного проміння. А той, який знаходиться у тіні, буде показувати правильну температуру повітря. Пригадайте, коли сонце дужче гріє – вранці, опівдні чи увечері? Звичайно, найдужче сонечко гріє опівдні. А чому? Тому що воно знаходиться найвище над горизонтом. А ще від сонячного тепла залежить температура тіла деяких тварин. Наприклад, риби, жаби, змії, черепахи на холоді перестають рухатися. Тому восени з настанням холодів вони шукають схованки, щоб не замерзнути взимку. Звичайно, коли прийде весна, буде теплішати, ці тваринки знову повернуться до свого нормального, звичного життя. Будь ласка, оціни свою роботу на уроці. Обери цеглинку Лего, яка відповідає твоїй роботі, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Ви молодці, всі впоралися з завданнями. За увагу я вами дуже пишаюся.